Зарядна станція хорошо, коли немає світу, ти підключив собі, заряджаєш всі свої гаджети, но грітись ти не зможеш. От для цього діла є газовий інфрачервоний обігрівач. Тобто, якщо довго немає світла, немає іншого альтернативного джерела тепла, будь ласка, беремо газові обігрівачі і можна ним грітися. Да, постійно кожен день зранку до вечора ти ним грітися не будеш, але якщо десь якісь такі умови, де немає іншого джерела тепла, там чи газу немає, да, чи обігрівач ви не можеш електричний поставити. Газовий інфрачервоний обігрівач. 700 гривень всього-навсього, накручується на балон, десь цей до 20 квадратних метрів обігріває. Якщо треба більше приміщення обігріти, тоді вже є на 3 кВт, ось так він на ножках виглядає, 1590 гривень, і є на 4,2 кВт. Сюди ставиться балон, туди, ну, там редуктор, шланг, це йде в комплекті. Підключається і тут уже можна регулювати. Або три цих керамічних елементи буде працювати, або 1, 2, 3, ну і 3 відповідно. Тобто, ну, штуки всякі різні зараз є, тобто, щоб і в теплі бути, і зі світлом. Зарядна станція 1000 Вт, 26 тисяч гривень, рік дається гарантія, акумулятор на 1330 Вт, тобто і холодильник, і котел навісний, якщо у вас є газовий, теж буде працювати. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти.